Я просто хотіла, щоб Діма вибачився. Іншого виходу не було, ви ж начепили на нього цей клятий браслет.
І що, вибачився?
Уявіть собі, так. Тому я вам нічого не сказала. Знала, що почнете шарпати Діму. Він вже і так досить настраждався.
Угу, ото так, коли кидався на беззахисного дідугана.
Та то у всьому винен його дружок бандюкуватий. Я вас прошу, ну, не пийте кров, йдіть собі з Богом.
На жаль, не можемо. Дуже цікаво, куди подівся цей скляний столик. Перш ніж почнете брехати про його немодність і продаж старих меблів, знайте, на голові Павленка знайдено уламок скла. Як це було? Штовхнули, він впав і вдарився головою об стіл, так? Ви, вочевидь, не знали, мікрочастинки неможливо зібрати пилососом. Бачу, що не знали. Тому залишили килим. Ну що, нас чекає експертиза килима і уламка з рани.
Я просто хотіла захистити сина, щоб Павленко і той жлоб дідуган не знищили йому життя.
Чому саме зараз?
Адвокат порадив подати справу про перегляд. Старий за гроші погодився змінити показання, якщо інший буде не проти.
До чого довели пенсіонерів?
Я привезла сюди Павленка. Діма вибачився перед ним, але той видався якийсь невблаганний. Він відкинув гроші, почав звинувачувати мого синочка у всьому і сказав, що йому світить тільки тюрма.